Сьогодні я хочу закінчити із прологом. Це початкова частина Євангелія від Іоанна. Це ця частина, яка фактично закладує основу і ті істини, які розкриваються тут в пролозі, вони в подальшому будуть впродовж всього Євангелія в цій чи іншій е, мірі Іван буде повертатися до цієї теми і розкривати її ширше. Тому навіть якщо ми щось упустили, або навіть якщо ми щось до кінця не зрозуміли, не вмістили із цієї частини прологу, то тим чи іншим чином ми ще все рівно будемо до цих істин вертатися. Я е, не буду зараз багато нагадувати от то, що ми пройшли, по суті, ну, по тринадцятий вірш включно, хоч минулого разу навіть зачитував і частково трішки чотирнадцятий, п'ятнадцятий уже вірші. З чотирнадцятого сьогодні буду починати. Буквально дуже-дуже короткі тезиси, можливо, ще навіть в кінці після вісімнадцятого вірша ще раз підсумую цю всю прологову частину, якщо буде час. Ця частина показує, що Ісус, Іван взагалі закладує таку основу, і він показує, що Ісус є Бог, Він є Син Божий, і він показує важливі його характеристики, ряд його характеристик тих, які проявилися через, починаючи із моменту творіння і до теперішнього часу, от коли і Христос являється. Він говорить, що Він є це Боже Слово, цей Логос, Божа мудрість, Боже откровіння, Боже розуміння і Боже Слово, яким був створений взагалі весь цей всесвіт. І кожен із нас також. Говориться про те, що Він є Боже світло, і навіть оцей момент, який ми проводимо паралель із буттям, із самим початком, першим розділом, де говориться про творіння світу, коли Бог говорить про те, що Він перше, що Він створює перший день світло, відділяє його від темряви, то Іоанн навіть трішки ширше тут закладує ту основу, тому що він говорить, що це не просто якесь там світло, а це є то світло, з якого потім все також виникає, з якого, власне, і іде життя, як він тут говорить, то, що ми з вами читали, а, сві... що, а життя було в нім, і життя було світло людей, це то, що ми читали в четвертому віршеві. Далі він вклинює і трішки показує про те, що був особливий свідок, це Іоанн Хреститель, про якого він і сьогодні ми трішки на це будемо згадувати, і з наступного разу якраз, власне, ми і будемо досліджувати то, що говорить Іоанн, як він свідчить, як він свідчить про Христа, як він свідчить про світло, і в прологовій частині також на це йде акцент, що, власне, він сам не був світлом, але він свідчив про світло. Ключовий центральний вірш, до якого ми були також підійшли, на якому і минулого разу зупинялися, це дванадцятий вірш, де говориться про те, що, бо перед тим сказано, що світлом правдивим був Христос, але не всі, навіть свої, до яких він прийшов, вони його не прийняли. дванадцятий вірш говорить, а всім, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірують в імення Його. Тобто показується, що для того, щоб стати дитиною Божою і отримати оцю привілею, відновитися, бути усинівленим, стати також дитиною Божою, як і Сином Божим є Христос, то для того в першу чергу треба вірувати в Нього. Про це ми також ще будемо окремо говорити.
І сьогодні я хочу читати уже із чотирнадцятого вірша і трішки зупинятися на них, але спочатку прочитаю весь текст, тому що тут, в цьому тексті з чотирнадцятого по вісімнадцятий є також ще одна центральна тема, на якій ми сьогодні і зупиняємося. Тут сказано: «А слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Іван свідчив про нього і кликав, говорячи, це той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перш, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив. І так, я думаю, ви вже помітили, що центральна частина оцього уривку, який я читав, цих п'ять віршів з чотирнадцятого по вісімнадцятий, тут іде тема благодаті, даної нам. І е, в е, шістнадцятому вірші ми взагалі читали, що благодать на благодать. А далі говориться навіть про те, що десь навіть, можливо, йде, хтось може сприймати як певне противоставання благодаті і закону, бо говориться в сімнадцятому віршеві, що через Мойсея прийшов закон, а через Христа прийшла благодать. Оцю тему ми сьогодні також на ній зупинимося. Мені трішки легше це робити і навіть, можливо, простіше, тому що на недільному служінні якраз пастор також про це вже багато чого говорив, давав багато місць писання, тому я не буду вже повторюватися і на них акцентувати увагу, але на деяких інших місцях писання паралельних також хочу сьогодні звернути увагу і показати їх, щоб в нас також було, ну, по крайній мірі, закладена основа до розуміння. Бо і до теми благодаті ми також ще будемо вертатися впродовж дослідження цього писання. Але тепер, от, е, то якби коротко пройдуся по кожному із цих віршів ще раз, чотирнадцятого. Нас сказано, і слово стало тілом. Говориться про те, що був втілен, що він втілився, той Божий Син, той, ким і для кого створений цей світ, він втілюється і стає як звичайна людина. І сказано, що воно, це слово, воно перебувало між нами. І сказано оцей важливий термін – повне благодаті та правди. От що тут говориться про благодать і правду, і що далі ми також будемо читати благодать і правда. От часто тему благодаті досліджують окремо, але коли ми дивимося тут, то тут не відокремлюється благодать від правди. Показано, що благодать і правда. Слово стало тілом, перебувало між нами, і воно не просто повне благодаті.
А благодаті і чого? І правди. Що таке благодать? Ну, я думаю, ми маємо розуміння, якби це слово означає благо, це щось добро, добре, якби благо це є добро, і дать, ну, якби дар, це є дар, це є добрий дар, який прийшов від Господа з небес. Як трактується це слово і якби перекладається або на такий трішки, можна сказати, зрозуміліший, простіший для нас мові, це є щось таке, що дароване як подарунок від Господа. Відповідно, як подарунок від Господа, то воно також і сприймається як таке, що не потребує, і ми не можемо чимось його возмістити, замістити, бо це є якийсь, знову ж таки, як певний дар подарований, і фактично під цим даром ну, і Євангеліє ми будемо на це ще посилатися, на третій розділ будемо досліджувати, і апостол Павло, і інші апостоли, коли вони говорять про благодать, то вони говорять, що це також є, в першу чергу стосується теми спасіння, що апостол Павло в посланні до Єфесян, ми точно знаємо це місце писання, де він говорить, що благодаттю ми спасенні. І це не від нас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, хоча до цього місця, до цього уривку я ще також сьогодні буду повертатися. Тобто, якби проводиться оця паралель, що це є такий особливий подарунок від Господа, що це є не за наші якісь особ... заслуги, не за наші діла, і це є як дар, як, знову ж таки, якщо провести із старим заповітом, бо коли я досліджую, я навіть намагаюся знайти паралельні місця до терміна благодать, от в тому перекладі, яким я користуюся, Огієнка, то його немає в старому заповіті. Но є інше розуміння. От коли ви читаєте там синодальний переклад, там є е, слово благодать, воно зустрічається, но в мене воно звучить в іншій інтерпретації. Це е, слово харіс на івриті, і воно означає паралельно, знову ж таки, як милість. Милість також має своїх декілька значень, і воно є ідентичне до слова благодать. Що таке милість? Милість – це є якби прощення, знову ж таки, коли когось милують, це якби прощають, милують, або е, проявляють милосердя до когось. Знову ж таки, якби паралель якби пояснює в цьому, що це є щось незаслужене. І ще є таке термін, як милостиня. Знову ж таки, це є якесь таке певне подаяння, яке дане людині, знову ж таки, однокорінне із терміном милість, якби подаяння, яке дане людині не за те, що вона щось заслужила. Тобто, знову ж таки, термін милість і термін благодать, воно близьке по своєму поясненню і близьке по своїх значеннях, і хоч і все-таки в старому заповіті цей термін він також мав місце. Бо коли ми будемо порівнювати із законом благодать, То це не цілком є правильне розуміння таке, що якби благодать – це щось протилежне або протирічище закону. Ну, до цього ми ще підійдемо. Но на що я акцентую вашу увагу з цього чотирнадцятого вірша, що автор, він говорить, він не розділяє благодать від правди. Він говорить, що коли прийшов Христос, то з одної сторони він повний благодаті, і це було проявлено через нього, але він і також повний істини. Дальше кінцівка цього вірша, на цьому я вже зупинявся минулого разу, він каже, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Він сам говорить про те, що ми бачили цю славу, що якраз, власне, по відношенню до нас була проявлена ця слава. Він її бачив і тоді, коли Христос преображався, коли був на горі преображення. Він бачив і смерть Христа, але він також був один із перших, хто прибіг до гроба і бачив воскрешу, воскресіння, що його там немає, а потім з'явленого Христа уже вечором, коли він їм з'явився. Він бачив вознесіння Христа, ми це читаємо в діяннях апостолів. Тобто, щонайменше Іван дійсно був свідком Божої слави, і він бачив цю славу також і в чудесах, і в знаменах, які в цьому Євангелії він буде її описувати. Бо, власне, навіть ці чудеса і знамена, ці сім ключових чудес, які описує Іван, то кожне із них воно виділяється тим, що Ісус там себе веде як Бог. Тобто це не є якесь таке звичайне чудо, це є чудо творіння, це є воскресіння, або навіть то саме чудо, де людина взагалі від народження сліпа, а він показує, що він бере прах, слюною плює там, допустимо, на той же самий прах, і з нього помазує очі, і якби творить очі, творить зір для цієї людини. Тобто всі ці чудеса, вони показують славу Його як Творця, як Бога, як Божого Сина. І тому Іван про це говорить. Далі ще раз він нагадує п'ятнадцятий вірш, то, що ми читаємо, він нагадує про Іоанна Хрестителя. Він каже, Іван свідчив про нього і кликав, говорячи, це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував переді мною, бо був перше, ніж я. Дивіться, чому він на це акцентує увагу, а пізніше ми до цієї теми ще будемо вертатися, починаючи з дев'ятнадцятого вірша з наступного разу. Дехто міг би думати, що Іоанн хрестив Ісуса. А раз Іван хрестив Ісуса, то Ісус був якби учнем або послідовником Іоанна. Но сам Іван говорить, що ні, він не є. І ми знаємо з Євангелій інших, де він говорить, що це ні, це мені належить від тебе хреститися. І от, власне, тут також Іоанн, автор уже Євангелія, він говорить, що Іоанн Хреститель, він був свідком, але Ісус не є його учнем, Ісус не є його послідовником. І багато хто з учнів Ісу Іоаннових, і навіть той же самий сам Іоанн, автор цього Євангелія, і Андрій, далі ми також це будемо читати, вони спочатку були учнями Іоанна.
Хрестителя, а потім пішли за Ісусом. Тому він і якраз на це також акцентує увагу, щоб хтось не сприймав, що якби Іоанн як пророк, він є вищий за Ісуса, а він якраз власне говорить про те, що і сам Іван буде хреститель про це говорити, щоб він був перший в нього. І далі ми будемо також читати такий момент, коли Ісус буде казати, що навіть не тільки Іоанн, який там, грубо кажучи, тільки на півроку старший, а Ісус сам буде казати, що перш ніж був Авраам, я є. Тобто ми до цих, знову ж таки, до цієї теми ще будемо повертатися. Ну, тепер із шістнадцятого вірша. От ми підійшли до сьогоднішнього такого одного з самих проблемних е, уривків із самої проблемної частини. Це шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Тут сказано, а з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Замітьте, тут знову ж благодать і правда йдуть разом. Але він говорить, що через Ісуса Христа прийшла благодать, з його, знову ж таки, з його повноти ми одержали, і це благодать на благодать. От що означає цей термін «благодать на благодать»? Благодать, зрозуміла, яка прийшла разом з Христом, вона прийшла разом з правдою, ми це розуміємо і будемо розуміти, це той дар, це спасіння, це наше усинівлення, то, про що ми читали в дванадцятому віршеві, це та милість, яку зараз проявляє по відношенню до нас Господь. Але чи вона протирічить цій милості, яка була в Старому Заповіті? Чи в Старому Заповіті, коли ми читаємо про закон, який даний був від Мойсея, він взагалі не містив в собі взагалі жодної благодаті? Хіба про це тут іде мова? Дивіться, щоб ми краще зрозуміли оцей момент, я хочу і послатися сьогодні на послання Єфесян, але і спочатку трішечки прочитати із Старого Заповіту. Я використаю зараз уривок, де, ну, в моєму перекладі там говориться про милість, але в синодальному перекладі, якщо ви читаєте, то там стоїть слово все-таки благодать, це із книги Приповістей Соломонових із вісімнадцятого розділу. Хочу прочитати один вірш. Дивіться, тут написано: хто жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро або благо, знову ж таки, і милість отримав від Господа. Тут говориться про чеснотну жінку, і виявляється, що через неї може проявлятися і добро, і милість. От зустрічаються два цих терміна – і благо, і милість, а в синодальному перекладі знову ж таки буде зустрічатися благодать. І тепер я хочу на основі от цього уривку привести такий приклад. Дивіться, візьмемо для прикладу жінку, в якої є там чоловік, є двоє дітей. Один підліток, там ходить в школу, ну і один ще там дитина така, десь, можливо, немовля, рівня дитячого садочка, за яким потрібно доглядати. І оця жінка зранку проснулася, Раніше всіх пішла, приготувала сніданок для всіх. І для чоловіка, який зараз збирається, йде на роботу, і для старшої дитини, яка зараз збирається, йде в школу, і для цього немовлята, який зараз, скажімо так, з яким вона лишається і за яким вона буде доглядати впродовж дня. По відношенню до кого із цих трьох перерахованих чоловік, підліток і дитина проявлена благодать, або ну, її милість, або її доброта? До всіх. Ну, я теж так думаю, що до всіх. Я сподівався, що ви так і відповісте. Дивіться, з одної сторони, на перший погляд, здавалося би, от по відношенню до чоловіка проявлена милість? Проявлена. Но з другої сторони, до нього проявлена милість, але він зараз іде на роботу, і фактично він буде працювати, і то, з чого вона готує ту саму їжу вже на завтра, то він сьогодні йде працювати для того, щоб вона знову ж таки на завтра мала що приготувати. І тут уже ми бачимо, що милість проявлена, благість проявлена, доброта проявлена, але вона взаємна. І якась частка є і від нього. Коли ми бачимо, що то саме вона зробила по відношенню до підлітка, який зараз навчається в школі, нібито це він ще нічого й особливого не робить. Але він навчається, він оволодіває якісь певні знання, він набуває якихось певних вмінь в чомусь, а можливо навіть і той, хто вже вчиться в якомусь там технічному закладі, і в процесі, в подальшому він виросте, і він знову ж таки сам зможе працювати і може навіть чимось зможе потім підтримати свою ж маму, коли вона вже буде в старшому віці і вже навіть сама не зможе щось зробити. І відповідно точно так же саме, як ця дитина, яка зараз тільки потребує догляду. От здавалося би, по відношенню до них проявляється милість, благість, вона ніби не заслужена, але при тому всьому вона все одно колись компенсується. Або в якийсь спосіб, або через когось вона все одно компенсується. Дивіться, я хочу привести вам ще один приклад із, посла... з Нового Заповіту, із послання Якова. Я не буду зараз його знаходити, це може, здається, якщо я не помиляюся, в четвертому розділі, але це також особливе місце, де сказано, що Бог гордим противиться, а, ком... а смиренним що? Дає благодать. Я хочу вас запитати, він благодать дає всім? Дивіться, по відношенню до гордих, хіба сказано, що він проявляє також благодать до них? Ну, здавалося б, благодать – це дар, який не потребує взамін нічого. Так же ж, як ми це розуміємо? Но по відношенню до гордих проявляється ця благодать? Ні, по відношенню до гордих Яків говорить, що він взагалі противиться їм. А по відношенню до... А якщо є інша група людей, які хочуть отримати благодать, то як їм себе треба вести? Їм треба смирятися. Тобто все одно є якась частка людська, де вона притягує Божу благодать, де вона дає місце Божій благодаті, щоб вона прийшла і в повноті була проявлена. І навіть як ми це читаємо тут в Івана, благодать на благодать, з чимось більше. Тепер я ще хочу прочитати оцей ключовий уривок, де говориться взагалі про благодать, що ми спасені благодаттю, і це не від нас, дар Божий і так далі, але хочу прочитати його трішки ширше. Не тільки от вибірково цей один вірш, а трішки більше, бо тут термін благодать буде зустрічатися не один раз. Давайте я читаю другий розділ послання до Єфесян із четвертого вірша. Написано: «Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив», тобто підстава для цього це є в першу чергу Божа любов і Його милосердя, знову ж таки, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю. І разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоби в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. Дивіться, тут говориться, що Божа благість і Божа благодать буде проявлена не тільки зараз, але, як сказано, в наступних віках. Тобто, коли ми вже приходимо в небеса, коли ми, можливо, навіть там також будемо потребувати, виявляється, Божої благодаті. І там ми її будемо потребувати, бо коли ми будемо посаджені разом з Христом на небесах, тут же ж про небеса говориться, так? Бачите? То і там нам буде потрібна благодать, і там ми в ній будемо нуждатися. Тобто вона для нас потрібна не тільки зараз, не тільки тоді, коли ми нічого не заслужили. І далі тепер ще читаю ще два, восьмий, дев'ятий і навіть десятий вірші. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Переважно от тільки на цих двох віршах зупиняються. Але я читаю трішки далі. Бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. От з одної сторони говориться про те, що ми спасені благодаттю, не від діл, щоб ніхто не хвалився, але далі ж говориться про то, але ми створені на то, щоби робити, знову ж таки, добрі діла, як тут сказано, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто мова йде про те, що знову ж таки, але для того, щоб ми робили добрі діла, перебували в них, проявляли їх по відношенню один до одного і до тих, хто нас оточує, то якраз нам і потрібна Божа благодать, Божа сила, Божі дари.
Божі вміння, Божі здібності, вони нам і потрібні, щоб ними ми служили іншим. Знову ж таки, не по-своєму, не своєю силою, не своїми вміннями, але Божими талантами, Божими дарами, Божими благословіннями проявляли їх по відношенню до інших. От в тому і є розуміння благодать на благодать. І тепер, коли я вертаюся от до Євангелія від Іоанна, до старого, до того, що тут написано в, уже в сімнадцятому віршеві, ще раз його хочу прочитати. І так, ще раз читаю шістнадцятий і сімнадцятий. «А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа». Коли тут мова йде про закон, який був даний через Мойсея, то мова не йде про те, що там не було благодаті, тому що там так само було, крім певних правил, як себе повинні вести віруючі люди, там ж мова йшла про віруючих людей. Я можу сказати, що якраз в цей час, коли ми через Мойсея давався закон ізраїльському народу, то вони були в такому стані учнів, тих, кого Бог вчив, тих, кого Бог формував і тих, кого Господь якби готував до служіння всім людям. А от коли ми вже тепер говоримо про апостолів, яким уже прийшов і служить Христос, і яких Він взагалі вважає своєю якби нареченою, своїми друзями, Він каже, я більше навіть не називаю вас рабами, я називаю вас своїми друзями. То тепер якраз і вони вже знаходяться в цьому стані, коли вони вже ідуть і трудяться, і проявляють Божу милість, Божу благість по відношенню до всіх народів. Тоді Ізраїль ще перебував тільки в якості учнів, і він вчився. І хоча було багато законів, було багато обмежень, було багато правил, навіть через які приходили якісь певні і покарання, але все одно Божа милість проявлялася до них. Незважаючи на те, що був закон, в Старому Заповіті є багато місць Писання, які показують, що Бог він милостивий до людей, до тих, хто кається, до тих, хто просить прощення, до тих, хто взиває до нього і просить про його підкріплення, допомогу, навіть незаслужено, Бог її проявляв. Так же ж ми бачимо ці приклади. Тому ми не можемо сказати, що закон, він протирічить благодаті. Закон, він вмістив в собі і правила, закони, норми якісь, але і Божу милість. А от коли прийшов Христос, то тут написано, що Він якби не, не просто, що Він відокремлює їх, а Він показує з одної сторони Божу благість, Боже милосердя, Боже благословіння, яке прийшло разом з Христом, але і Божу правду. І отут чому і говориться про те, що через Христа прийшла благодать і правда. І хоч ми тепер уже не під законом, як написано, ми під Божою благодаттю, але ми слухняні до Божої правди. Ми пізнаємо Божу правду через Його Слово, через Його волю, через откровіння, які Він дає, через пророцтва, які приходять, через сни, через, можливо, навіть на якісь певні настанови, які ми отримуємо через проповіді, через вчення. Ми в такий спосіб пізнаємо правду, і наскільки ми пізнаємо і виконуємо то, до чого Він нас закликає, настільки Його благодать вона і проявляється в нашому житті. Звичайно, на початковій стадії на нас звалюється тільки благодать. Бо коли людина тільки приходить до Господа і духовно народжується, як немовля, от подібне як з цього прикладу, який я вам приводив, коли жінка залишається з цією дитиною, то чогось доброго від неї вона зараз нічого не, не очікує. Ну, за винятком, може, що ця дитина може її потішити тим, що вона там вже почала ходити, чи говорить перші слова, чи ще щось. Але фактично якоїсь допомоги вона не розраховує від неї отримати. Так? Розуміємо цей момент. І так само Бог на перших стадіях, він, можливо, і від нас нічого не отримує. Коли ми тільки приходимо до Господа, то ми получаємо тільки благодать. Але по мірі нашого перебування уже в Господі, ми чогось навчаємося, і ніби благодаті стає менше. Але піднімається отакий рівень пізнання Його правди. А потім, коли ми вже утвердилися в Його правді, зрозуміли, пізнали, ми виходимо на рівень уже такого духовного отцівства, то знову ж таки для служіння людям ми самі своїми силами нас набагато не хватає. Нам знову потрібна благодать. І тут є такий момент. Перша стадія, оце якби духовне таке дитинство, це інтенсивно проявляється в нашому житті Божа благодать. Друга стадія учнівства. Тут більше є рівень пізнання Його правди, пізнання Його істини. І, здавалося би, навіть цієї благодаті стає менше, бо ти розумієш, що ті люди, які тільки прийшли до Бога, в їхньому житті все виходить, а ти тут мусиш десь навіть багато чого і своїми силами, і десь проходиш через якісь труднощі, випробування. Оце є якраз ця стадія такого учнівства, настанови. А потім ми переходимо уже на рівень служіння, служачи іншим, і тут знову ж таки відбувається уже оце вирівнювання. Тут є і істина, але тут є і благодать. Потрібно і то, і то, і, і потрібно, щоб вони були збалансовані. Бо якщо вони не збалансовані, якщо ми тоді акцентуємося тільки на благодаті, і тільки на дарах, і тільки на силі без істини, нас уведе в сторону. Якщо ми знову ж таки тільки на істині, але без благодаті, без дарів, без Божої сили, як і Писання також говорить, що не знаєте сили Божої.
Але а нам потрібно і то, і то. То тоді ми, знову ж таки, можемо скотитися в закон, в законництво, і це також до нічого доброго не приведе. І тоді потрібно, знову ж таки, як ми тут читаємо, і то, і то. А з його повноти ми одержали благодать на благодать, тобто на цю благодать, яка ще була в старому заповіті, приходить благодать, яка доповнює, яка збільшує, яка, можна сказати, ну, стає, її стає набагато більше Божої благодаті. І хоч тут говориться, що закон був даний через Мойсея, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа, то тут якраз іде розмежування, окремо благодать, окремо правда. Вона не, пер... не говорить про те, що в старому заповіті її взагалі не було. І останній вірш із прологу: «Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був». До цієї теми ми також ще будемо вертатися на останній вечері. Також ми знаємо, Філіп там говорить: покажи нам Отця, і більше нам нічого не треба. На що Ісус йому відповідає: скільки часу я з вами? Хто бачив мене, той бачив Отця. Чому? Тому що я являю його природу. Власне, Іван і то показує, що коли ми хочемо пізнати Отця, пізнати його природу, пізнати його характер, пізнати його суть, то нам треба дивитися на те, як себе вів Христос. І це ми будемо досліджувати і в цьому Євангелії, і в інших Євангеліях про це йде мова. Тобто оце є ця основа, це є цей пролог, який, власне, заклав Іван тут як вступна частина, як такі ключові теми, на чому він буде зупинятися і на що він буде посилатися от в продовженні дослідження цього писання. Ще раз читаю тільки дванадцятий вірш, і сьогодні ми на цьому зупиняємося. Вертаюся до цієї центральної ідеї, оцієї прологової частини. Тут сказано: а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірують в ймення Його. От коли ми віруємо в Нього, знову ж таки, благодать, усинівлення приходить не до всіх, а до кого? До тих, хто вірує. Тобто якась частка від нас також потрібна. Вона проявлена на цей світ, але приймають її і отримують її тільки ті, хто робить якусь частку. В посланні Якова, то, що я зачитував, це ті, хто хоче бути смиренним і хто смиряється, той отримує благодать. А тут Іван говорить, що ті, хто вірує, ті отримують усинівлення і ті отримують благодать від Господа, про що ми сьогодні і досліджували. Решта часу використаємо для